Пані, то все тако, приїжджає розібране, до вас приїжджають такі доски, розумієте? Для того треба мати молоток, шуруповерт або викрутку. Якщо нема викрутки, добре, якщо нема шуруповерта, викрутку, то будете довго збирати, розумієте? Є схема збірки, як то збирати. Той, хто не вміє збирати, буде збирати тиждень або два. Якщо не знаєте, хто вам збере ті меблі, то просто тако, кличте майстра, заходьте у OLX, пишете тако, монтажник меблів, він вам збере і все, і вийде така краса. Ну або така, або трошки інша краса, розумієте? Бо той, хто, наприклад, не вміє збирати, він збирає комод, а виходить таке ліжко. То треба просто думати, чи ви комод зберете, чи покликати ліпше майстра, йому заплатити 500 чи 600 гривень, розумієте? То я би казав краще майстра покликати, і він вам збере конструкцію, фасадики вчепить, і буде повноцінний комод. Бо всі меблі їдуть в пачках розібрані. Все їде отако в пачках, дивіться. Все їде отак в пачках розібране. А якщо маєте телефон, то мені вишліть.